У цьому відео покажу десять онлайн-ресурсів про Україну, абсолютно різнотипних, але дуже цікавих. Ви на каналі УМІТИ, з вас лайк і підписка. Ну і давайте почнемо з нашого першого сьогоднішнього ресурсу, проект «Україна поруч» від Google та різних партнерів. Тут зібрані статті про культуру, ви бачите, про сучасну саме культуру. Можна переглядати доволі інтерактивні матеріали. І причому тут зібрано в плані мультимедійності дуже різнотипні матеріали. Ось, наприклад, далі в нас три де-моделі різних пам'яток, архітектурних. Можна переглянути більше. Ми сьогодні ще три де будемо дивитись, тому зараз я це не відкриваю. Шануємо людей, місця і скарби української культури. Тут у нас по персоналіях, наприклад, зібрана цікава інформація. Є розділи окремо по людях, по архітектурі, по природі, музеї, багатовікові традиції, відео, як ці давні традиції живуть зараз, пісні, які співають зараз, традиційна кухня, рецепти. Ну і так далі, ви бачите, доволі багато всього. Тож це ресурс, який заслуговує, я певен, на вашу увагу. Давайте рухатись далі. Наступне квест мого виробництва «Нові здобутки України», який я створював на своїй же платформі «Мій квест» рік тому, до Дня Незалежності. І він абсолютно безкоштовний для проходження, не супер простий, але підійде і дорослим, і дітям. Тут за декілька завдань ви дізнаєтесь багато про сучасні здобутки України та відомих українців. Тож запрошую вас приєднатись в цю цікаву гру і подорож Україною. Наступний наш ресурс «Сім чудес України». Це сайт, який існує доволі давно, і мені здається, що тут додаються нові чудеса, хоч і називається він сім, але насправді тут багато різних пам'яток. Ми можемо наближати карту і роздивлятися більш детально, що саме.
Ось дві точки. Перша точка, на яку я натиснув, Кочубеївські дуби, і така енциклопедична інформація про це. Тож зручно, що всі регіони представлені, і нехай тут не прямо всі пам'ятки, які тільки існують в Україні, і красиві місця визначні, але все одно їх доволі багато. Також можна окремо подивитися відео і іншу інформацію. Рухаємось далі до наступного нашого ресурсу. Це окремо спеціалізований ресурс з три де-моделями. Він розроблений не українцями, і тут не тільки є про Україну, але якщо ми в цій базі моделей вгорі напишемо Ukraine англійською мовою, але будь- або будь-яке інше слово, термін, який, який нас цікавить, то ми побачимо відповідні три де-моделі. На жаль, зараз серед моделей ми можемо зустрічати доволі багато ось таких, тому що це спеціальний проєкт, який документує в три де ті чи інші будівлі, особливо пам'ятки, для того, щоб їх можна було відновити. Зокрема, ті пам'ятки, які не постраждали, про всяк випадок їх оцифровують. Тож такі в наші реалії. Але окрім цього, є і багато інших цікавих об'єктів. Ось, наприклад, оперний театр. І це по принципу Ютуба ми запускаємо. Коли підвантажується, це залежить від швидкості інтернету, ми можемо гортати модель, наближати, роздивлятись, придумувати якісь квести, ігри, де нашим учасникам потрібно знайти якийсь напис, якусь ліпнину. Ось навіть трошки всередину ми зайшли, хоча там нічого немає. Тобто ось так ми можемо розглядати. Їх не потрібно скачувати, хоча деякі з них можна скачати або безкоштовно, або платно для роботи в три де-редакторах. А я ж пропоную просто переглядати і таким чином досліджувати різноманітні цікаві ресурси. Ну а якщо ви хочете досліджувати не лише минуле або е, архітектуру, а й сьогодення, чим живе Україна, то, можливо, ви чули про такий проєкт, як Ukrainer. І тут, зокрема, у них на сайті є розділ «Регіони», де ми можемо вибирати будь-який регіон, Наддніпрянщина, до прикладу, і переглядати інформацію у вигляді історій. Тут у нас в цьому регіоні п'ятдесят вісім історій. Ви можете бачити, якого характеру, тобто це про конкретних людей, про конкретні місця, там, про дотримання традицій в цьому регіоні. Плюс у них є YouTube-канал, і тут ще багато цікавого про Україну. Тож рекомендую цей проект. Наступний YouTube-канал про Україну. YouTube-каналів насправді є багато, і ви можете просто в пошуці написати е, слово «Україна», знайдете, і, можливо, ви знайдете щось ще цікавіше, ніж те, що я вам зараз пропоную. Тим не менше, цей канал зараз живий, він викладає відео е, зараз теж. І тут у нас є різні розділи.
Кожний з цих плейлистів містить декілька відео або не декілька десятків відео. Ну, зараз у них ось найбільше відео про мілітарну тематику. Тим не менше, у нас є і просто цікаве про Україну, гроші та монети,
Південнокорейський серіал.
різні цікаві теми, тож запрошую вас подивитись. Ролики недовгі, озвучені і зроблені доволі добре. Рухаємось далі. Шифрування вишивкою. Це простий онлайн-сервіс, який навіть не потребує реєстрації, де ми можемо написати будь-яке слово, ну, зазвичай тут пишуть свої імена і отримують, так би мовити, це у вигляді символів на е, умовному рушнику або на нашій вишиванці. Наприклад, давайте напишемо слово «перемога» і натискаємо «Вишити». Ось так зашифровано у нас це слово, тобто кожна, кожний шар відгалуження цієї квітки – це певна літера. У нас є чотири варіанти, як це зашифровувати, чотири принципи шифрування, і ви можете їх тут перемикати, а також стилізувати на різнокольорові чи ось такі спрощення. Є інформація, натиснувши на знак питання, як саме, за яким принципом це зашифровується. Тож, доволі цікавий ресурс. Наступний – національна кухня, куди ж без рецептів. Хоча ми вже про це трохи поговорили в проєкті «Україна поруч», але якщо ви нічого не маєте проти Клопотенка, то у нього зібрано на його сайті дуже багато рецептів з власними авторськими фішками. Я в його ресторані колись бував, мені було смачно, борщ був і з одного боку український, з іншого трошки такий незвичайний, особливий, тому мені здається, що ці рецепти будуть цікаві і вони тут репрезентують саме нашу культуру кухні. Дев'ятий ресурс – це сайт, який кілька років тому був створений до тридцятиріччя незалежності України. Він продовжує працювати, і це просто така приємна подорож. Ми гортаємо мишку і бачимо такі паралакс-ефекти, коли тут будемо розглядати різні досягнення, різну інформацію. Просто зараз ось вся ця анімація відбувається від моїх рухів мишкою, кольосиком мишки або справа полоса прокрутки. Ось у нас ідуть клички, усик і так далі. Доволі цікавий, такий по-сучасному зроблений сайт. І останній наш на сьогодні ресурс – віртуальні музеї і екскурсії. Не просто там енциклопедична інформація, а саме екскурсії по, власне, цих віртуальних музеях. Ми можемо зліва вибирати ті, які доступні саме як віртуальний тур, обирати країну, але найбільше тут музеїв саме наших. Можна вибрати регіон, можна вибрати тему, наприклад, освіта, природа, космос, релігія і так далі. Ну і, власне, Музей, який нас зацікавив, ось Батьківщина Тараса Шевченка, село Моринці. Ми відкриваємо, і перед нами ось така віртуальна подорож, тобто ми натискаємо мишкою або на телефоні, на планшеті пальцем і роздивляємося. Можемо піти в один бік, можемо піти в інший. Давайте підемо всередину, натискаємо на цю стрілочку, і ось ми вже потрапляємо в іншу панораму, де дивимося, що всередині. Тож можна проводити такі віртуальні екскурсії, коли хтось розповідає, а інші дивляться. На інтерактивній дошці це теж доволі такий, мені здається, цікавий ефект занурення буде. Отже, запрошую вас погуляти музеями. Нижче буде інформація, де він розташований. Також може бути інформація енциклопедична, така коротка про сам музей. І також, якщо музей має сайт, то ви його там теж знайдете. Ось такі десять ресурсів сьогодні я вам підібрав для того, щоб ви і самі дізнавалися щось цікаве, нове про Україну і навчали своїх учнів. Якщо вам було цікаво, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, а також мені цікаво, щоб ви написали в коментарі, скільки з цих ресурсів, які я показав, ви не знали. До зустрічі в наступних відео!